Петиція, ви фактично звернулися до українського суспільства, і, друзі, ми закликаємо всіх долучитися до цієї петиції. Чому
Не вийти долучитися. Вибачте, що я вас перебиваю, Альона. Прийшла відповідь з Верховної Ради.
А вже є.
Відповідь прийшла. Ваша петиція про повернення виплат військовим не відповідає чинному законодавству. Мені вже відповідь прийшла, вже послали нас.
Боже, яка ганьба. А ви розумієте логіку 30 тисяч гривень забрати у тих, хто на сьогоднішній день стоїть на захисті? Тому що ну, одна річ, це коли ми дивимося на мапі, де проходить лінія фронту, але ж ми пам'ятаємо, що в нас вся країна – це фронт.
Дивіться, логіка така, я так думаю. В них вже все хорошо. Їм знов дуже треба деньги на дороги. Тому що 50 мільярдів плюс на дороги в них є. А на доплати військовослужбовцям нема. Вони вважають, що військовослужбовець, який зараз перебуває на полігоні чи на відновленні і так далі, він же зараз ж не воює, значить, ну нащо йому та доплата? Нащо йому ремонтувати джипи, які купили волонтери? Нащо їм скидуватися, мати за що скинутися собі на квадрокоптер, який можуть привезти волонтери? Ще раз наголошую. Кухарка не може правити государством. Оце от юні ленінці втюхали своїм спадкоємцям цю тезу. І дехто вирішив, що так може бути. Не може так бути. Тому я вважаю, що це є ганьба. Я вважаю, що